Шановні пані та панове, оголошується церемонія підписання. Угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про взаємну допомогу між їх митними адміністраціями. Угоду підписують голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров та спеціальний уповноважений з питань захисту митниці та кордону США Гіл Керліковський. regarding mutual України та their customs administrations Is being signed by the Commissioner of the US Customs and Border Protection, Robert Gil Kerlikovsky, and the head of the State Fiscal Service of Ukraine, Roman Nasirov.

Ми підписуємо угоду між митними прикордонними органами Сполучених Штатів Америки і України, оскільки ми вважаємо, що система митна прикордонного контролю в Україні потребує дуже стрімких і дуже системних змін і реформ. Uh, to my mind, it is very symbolic that we are signing this agreement at, exactly at this period of time, because the Ukrainian Customs and Border Protection Service requires very swift, quick and systematic changes and reforms. the 25 years of our independence, structural changes in the customs and border а uh, вся система вражена корупцією. During the whole 25 years of the Ukrainian independence, we have not seen any systematic and efficient changes in the customs and border control uh, system of Ukraine, but even vice versa. The whole of this system is corrupted. ми щодо ладу в митниці українській, і і дуже розраховуємо на вашу підтримку допомогу. We are determined to to bring order to the Ukrainian Customs and Border Protection Service and in this respect we re we want to rely upon your assistance. Ми маємо дуже позитивний досвід провадження змін і реформ національної поліції України за підтримки Сполучених Штатів. Я глибоко переконаний у тому, що наш наступний успіх має бути якраз в сфері митниці. we have very positive experience in the reform of the national police of ukraine, where we were uh, largely supported by the united states of america, and i'm quite confident that the next page of our success should be the customs service of ukraine. and i would like to stress that we are ready and that we want to conduct swift, open, and efficient reforms in this sphere. thank you. Thank you.

Міністерство фінанс Данилок Стайт Фісколс містер Назіро. Я хочу висловити особливу подяку прем'єр-міністру пані Гройсману, міністру фінансів Олександру Даниліку і голові фіскальної державної служби пану Насірову. І ця угода, яку ми підписали сьогодні, вона. Є свідченням нашої спільної мети досягти належного дотримання закону і сприяти більш ефективній торгівлі між нашими країнами. І як ви зазначили, переговори щоб досягти цієї угоди. Зайняли певний час, і нарешті ми. Uh, прийшли до цього досягнення і підписали цю угоду. And it will only allow us to continue to continue uh, Еневол upon the excellent cooperation that we have with each other. І це дозволить нам і далі нарощувати нашу співпрацю, спираючись вже на чудову взаємину співпрацю в цій галузі, які ми досягли на цей час. The agreement provides an essential legal framework for exchanging information and evidence to assist countries in the enforcement of their customs rules and regulations. Ця угода створює необхідну uh, нормативно правову базу для обміну інформацією, а також uh, доказами для того, щоб допомагати нашим країнам в uh, запровадженні. Законів, що стосуються виконання митних правил, ця угода дає нам змогу обмінюватися найліпшим досвідом, який ми маємо в цій галузі, і далі uh, удосконалювати наші взаємні стосунки. and that exchange of information is vital to both of our countries' national and economic security. and such programs are important uh, as those recognized by the world customs organization and others. They're important to importers, to manufacturers, to shippers, and frankly, the economy. і ця угода важлива uh, для того, щоб uh, нарощувати нашу діяльність в інших напрямках, визначених uh, міжнародною митною організацією. І також uh, ця угода важлива для діяльності імпортерів, експортерів, uh, експедиторів, uh, і сприяє. Вдосконаленню легітимної торгівлі між нами these тобі to help our customs authorities to do our jobs more effectively for both our countries. І ми для нас є честь, що ми є партнерами з вами в цій справі, І uh, ця угода дає можливість нашим митним органам ефективніше виконувати їхні обов'язки в здійсненні uh, наших взаємні. А дуже вдячний за ваші слова підтримки Україні і за конкретні дії. Хочу окремо подякувати за вашу технічну допомогу нашій прикордонній службі. Ми це відчуваємо. Насправді, Україні є багато викликів, в тому числі і зміцнення інституційної спроможності. Ам великволфові країн фото конкрет акція свич. Uh, the United States is taking towards Ukraine, and I would also like to extend my sincere gratitude for all the technical assistance that was provided to the Ukrainian Border Control Service. Here I would also like to note that what we need is to strengthen our institutional capabilities in this sphere. Хочу вас запевнити у тому, ми

Абсолютно нової політики в сфері митної справи і прикордонної служби, в тому числі в такий дуже важкий для нашої країни час. I'm quite confident that the United States Border Protection Service has wonderful experience which we could adapt here in Ukraine in order to bring up the new quality of this service to our country, especially during